Всім привіт! Давно хотів вам зазняти відео про очиток або заяча капуста. Ось такої він форми зараз. Я хотів раніше зазняти, коли він маленький такий, але якось не вийшло, немає часу. Дуже гарні кущики. Ось такі вони в рядочок в мене. Цвітуть осінню. Висота приблизно пів метра. Такий легенько вишневий відтінок. Не є вічно зелені, осінню потрібно зрізати під саму землю. Комусь може сподобається. Ось такі гарні кущики. Очиток або заяча капуста.